Сьогодні лежу у ванній, чую, понеслося, такі охання, стогін і так далі. Проходить дві хвилини і тиша. А я ж візьму і голосно бовкну. Що, це все? Зверху такий жіночий регіт і фраза «Е, сама в шоці», чоловічий голос, та пішли ви нахер! Ну, третій тост, як прийнято, за кохання. Верхня половина чарки п'ється за кохання, а нижня за траходром. О-хо-хо-хо, ну тоді я вип'ю через трубочку. Одна подруга запитує в іншої. Ой, а ти знаєш, що таке займатись коханням з культуристом? Ага, ні. Та це коли на тебе впала шафа і з нього випав ключик. Ніщо так не додає адреналіну під час статевого акту, як ключ, що вставляється в замкову щілину. Якщо ваша дівчина під час заняття коханням видає дивні звуки, прислухайтеся. Може, вона хропе? А коли моя дружина дізналася, що я в коханні люблю рольові ігри, а відразу ж запропонувала мені роль глядача. А? Цікаво, чи сильно відрізняється поза шістдесят дев'ять від пози дев'яносто шість? А поза шістдесят дев'ять спостерігається у коханців і молодят, а поза дев'яносто шість тільки у зрілих сімейних пар. Якщо вам подобається займатися коханням під музику, ставте концертний альбом. Таким чином ви будете чути оплески кожні три-чотири хвилини.